Вітаю, шановні колеги. Скажіть, чи бачите презентацію?
Бачимо.
Угу.
Видно.
Так. Звісно, якщо аналізувати і аналітичну довідку, яку нам надали в результаті інституційного аудиту, так і інші нормативні документи, то от чіткого розуміння, на жаль, вони не дають про те, яким чином має бути організована співпраця психологічної служби з адміністрацією закладів освіти. Разом із тим, я би хотіла звернути вашу увагу на такі речі, що практичні психологи є педагогічними працівниками. Отже, всі ті пункти, які ми сьогодні розглядали з приводу підвищення кваліфікації, з приводу співбесіди з педагогічними працівниками, все це стосується безпосередньо і діяльності практичного психолога або і соціального педагога, якщо такий у вас є в штаті, якщо соціальний педагог, ну, у вас працює. Ось, і тому я би хотіла певні моменти зауважити сьогодні, так? Ось, на що нам треба орієнтуватися і яким чином, скажімо так, інспектори із аудиту будуть спілкуватися з практичними психологами. З практичними психологами ми розглядали моменти, де вони можуть бути залучені до опитування, зокрема, і самооцінки під час інституційного аудиту. На що б я хотіла звернути вашу увагу. Сьогодні йшла мова про те, що аналізується річний план роботи закладу освіти. І от в річному плані роботи закладу освіти обов'язково має бути відображена і от діяльність психологічної служби. Зверніть увагу, так, це документ про положення про психологічну службу, він є чинним. І от у системі освіти, зазначено в загальних положеннях, та, діє психологічна служба, що забезпечує своєчасне і систематичне вивчення психофізичного розвитку здобувачів освіти, мотивів їх поведінки, діяльності, з урахуванням вікових особливостей, фізичних і таке інше. І далі зверніть увагу, що психологічне забезпечення освітнього процесу здійснюють практичні психологи, а соціально-психологічний патронаж здійснюють соціальні педагоги. І там чітко прописано, да, що вони опікуються в співпраці з психологами і адаптацією до умов соціального середовища, і забезпечують консультативно батькам, і взагалі надають супровід соціалізації особистості на всіх етапах вікового розвитку, які охоплює навчання в закладі загальної середньої освіти.
На які документи я б хотіла звернути вашу увагу, які безпосередньо можуть стосуватися вас як керівників закладів освіти, як заступників керівників закладів освіти. І там є окремі пункти, які звернені саме до вас, як до керівників. Це положення про психологічну службу у системі освіти України. І другий документ – це методичні рекомендації Інституту змісту модернізації освіти, пріоритетні напрями роботи психологічної служби в системі освіти України. І, як правило, ці методичні рекомендації видаються на кожний навчальний рік. Як правило, це серпень, кінець серпня, або цього року було це вже наприкінці вересня. Але тим не менше ці документи є. Я практичних психологів, і якщо доєднуються до наших нарад соціальні педагоги, я знайомлюсь з цими документами. У нас на початку навчального року є настанови щодо того, як планувати свою роботу. І отут я б хотіла звернути вашу увагу на деякі моменти, да, що в положенні про психологічну службу, зокрема, зазначено в розділі 2 пункт 11, що практичний психолог, соціальний педагог безпосередньо підпорядковується керівнику закладу освіти. Тобто керівник закладу освіти контролює діяльність цих працівників і, відповідно, може висувати до них певні вимоги. Я, як психолог Центру професійного розвитку педагогічних працівників, і це теж чітко прописано в цих нормативних документах, виконую координаційну функцію і надаю методичну допомогу. Тобто я виконую таку от консультативну функцію. І тому, коли мені подають практичні психологи на узгодження плани, річні плани своєї роботи, я їм рекомендую, на що звернути увагу. І тут теж я б хотіла, ну, щоб, чому я на це звертаю увагу, якщо ви про це знаєте, якщо ви це враховуєте в роботі, це дуже добре. І я перепрошую, що, можливо, буду зараз повторювати прописні істини. Але чому я на це звертаю увагу? Тому що в деяких школах, наприклад, не було практичних психологів, прийшла молодь. І якщо б у мене не виникало певних, ну, скажімо так, непорозумінь у спілкуванні з практичними психологами, з тими, які прийшли, та, я б зараз про це не говорила і не наголошувала б на цьому увагу. По-перше, треба чітке розуміння. Я орган, ну, скажімо так, орган, да, який консультує, який надає методичну допомогу, радить, рекомендує і таке інше. І тому спочатку плани роботи надаються мені, і я психологам говорю про те, щоб вони співпрацювали з адміністрацією школи, і те, що є в планах роботи, обов'язково відображалося в річному плані роботи закладу освіти. Не знаю, наскільки вони контактують і наскільки ця робота є узгодженою.
Це по-перше. А по-друге, затверджують уже плани роботи директора шкіл, тому що, ну, практичний психолог безпосередньо підпорядковується керівнику закладу освіти. І ось знову ж таки, залежно від навантаження, бо дехто з психологів має 0,25 ставки, деякі півставки, це переважна більшість, і лише декілька психологів працюють на ставку, але тим не менше, навантаження може бути різним, але в плані роботи мають бути висвітлені всі пріоритетні напрями роботи психологічної служби, які, по-перше, відображені в методичних рекомендаціях і, по-друге, в положенні про психологічну службу в системі освіти України. Це і робота з внутрішньо переміщеними особами, це і робота спрямована з дітьми з особливими освітніми потребами, це робота з профілактики суїцидальної поведінки, з попередження насилля, торгівлі людьми, це профілактика правопорушень і профілактика залежної поведінки, різноманітних там залежностей, адикцій. Ось, тобто, оце все, що має бути відображено в плані роботи. Я на це звертаю увагу, але, ну, скажімо так, іноді трапляються такі якісь непорозуміння. Це по-перше. І по-друге, на що б я хотіла звернути увагу, що ці напрями роботи мають, я не кажу, що абсолютно всі, да, але от такі ключові якісь моменти, як от, наприклад, Всеукраїнський тиждень толерантності, да, 16 днів проти насилля, це взагалі акція, яка ініційована на міжнародному рівні, але і в Україні вона також відображається. Тиждень психології, да, це до Всеукраїнського дня психолога. Тобто ці такі от моменти ключові, вони мають відображатися і в річному плані роботи, і психологи активно мають брати участь в заходах як на загальношкільному рівні, так і коли вони локально працюють з окремими класами, паралелями. І ще зверніть увагу на такі речі, які відображені в методичних рекомендаціях, і це безпосередньо витяг, який я зробила з методичних рекомендацій цього року, і вони звернені в підсумки саме до керівників закладів освіти, тобто на що звернути увагу у процесі співпраці з психологічною службою. Це на збереження і зміцнення психічного та соціального здоров'я, і ви бачите, так, на психологічну безпеку, на підвищення кваліфікації педагогічних працівників у сфері психоедукації. Зверніть увагу, що психолог має здійснювати онлайн-консультування, І мають бути сторінки на сайтах або, ну, в інший спосіб, да, офіційно якось це оформлено. Там можуть бути пошта довіри, телефон довіри функціонувати в школі. Ось далі впровадження психологічних хвилинок для психологічного розвантаження під час уроків. Наскільки я знаю, педагоги це роблять, але можна залучати, наприклад, і психологів на ранкові зустрічі тощо. Проведення курсів, семінарів, тренінгів для педагогічних працівників, і це можуть робити практичні психологи. У них достатньо для цього кваліфікацій, навичок і таке інше, спрямованих на відновлення емоційного та психофізичного стану здобувачів освіти, а також стану батьків, а також психологи мають проводити і роботу із профілактики професійного вигорання педагогічних працівників. Це прописано в функціях психолога, в положенні, а також це прописано, є професійний стандарт практичного психолога, і ми співвідносили, да, пункти професійного стандарту практичного психолога із критеріями, за якими відбувається вивчення безпечного освітнього простору в процесі аудиту. Тобто там є спеціальні форми в інституційному аудиті, і ось ми зіставляли, і абсолютно на 100% збігається це з тим, що прописано в професійному стандарті. Звертала вже вашу увагу на те, що якщо звільняється психолог, то обов'язково має заповнити єдину електронну систему звітності. Ось за той період, який він пропрацював в закладі освіти. І ось на що б хотіла звернути вашу увагу, бо у мене запитують фахівці з Донецького обласного інституту післядипломної освіти, чи немає бажаючих серед психологів, хто хоче взяти участь у всеукраїнському конкурсі авторських програм практичних психологів і соціальних педагогів «Нові технології у новій школі». Кому буде цікаво, є положення про цей конкурс, він є традиційний, проводиться щороку, і нас запрошують долучитися до нього. Ось, ну, скільки не питала у практичних психологів, попри те, що я точно знаю, що у нас є досвідчені психологи, я точно знаю, що у них є просто шикарний матеріал, який можна було би, ну, скажімо так, узагальнити і подати це на конкурс. Це всеукраїнський конкурс. Я думаю, виглядали б ми дуже гідно, і вони б отримували призові місця в методичних рекомендаціях, про які вже я говорила, і МЗО. Там обов'язково публікуються результати цього конкурсу, відзначаються психологи, ну, але чогось в мене не вистачає, <laughs> напевно, як це не дивно, дібрати відповідних слів, щоб мотивувати психологів взяти участь в цьому конкурсі. Ось. І ну, тому, можливо, ви звернете на це увагу, тому що думаю, що це буде і показником результативності роботи психологічної служби, і для закладу освіти, і для самого психолога це буде, ну, певним досягненням і показником якості роботи. Тим більше, ще раз наголошую, сама бачила ці матеріали і в межах нашого тижня педмайстерності, і в межах роботи професійної спільноти дійсно у нас є гідні матеріали, шикарні, вони унікальні за своїм наповненням. І, ну, але ще ж кажу, ту методичну допомогу, яку необхідно буде надати під час підготовки цієї програми, щоб вона відповідала всім вимогам, я завжди готова надати цю допомогу. І ще, якщо у практичного психолога виникають, я знову зверталася і до них неодноразово з цим, але хочу звернутися і до вас. Якщо психологу необхідна будь-яка методична допомога, підтримка, консультація, супервізія з мого боку, це безпосередньо те, що є моїми функціональними обов'язками, нехай звертаються, бо іноді, ну, ми виходимо на ці речі якимись окольними шляхами. І коли я питаю психолога, чого ви не зверталися по методичну допомогу до мене, <laughs> якось виходить так, що не зрозуміло, чому не зверталися, що через тернії к зв'яздам якісь там такі через труднощі подолала, і тоді вже звернулися до мене. Тому і ще зверніть увагу, що в положенні про психологічну службу там однозначно прописано, що посаду психолога може обіймати людина зі спеціальною вищою освітою. Ось, тому це теж таке, ну, те, на що звертають і коли аналізують кадровий склад, на це також звертають увагу, і в аналітичній довідці там зазначено, що 44% було виявлено працівників, які не мають спеціальної освіти, але принаймні пройшли